Де і за скільки можна купити ялинку на свята? У Вінниці почали продавати новорічні дерева. Купити їх можна в спеціально відведених для цього місцях. На проспекті Космонавтів біля літака, на розі Келецької та проспекту Космонавтів, біля тролейбусної зупинки по вулиці Грибоєдова та на ринку «Урожай». Скільки коштує новорічне дерево і що зробити, щоб воно довше простояло у теплі, з'ясовував наш репортер Роман Гах.
Ринок «Урожай» – одна з п'яти офіційних точок у місті, де вінничани можуть придбати новорічну ялинку.
Ну, ціни у нас різні, від 70 гривень до 250 гривень. Якщо ялинка буде метр, 1,5 метра, це буде 100 гривень. Від 1,5 метра вже буде 150 і до 200, 2,5 метри 250 гривень буде ялинка коштувати. Які банки такі у нас, дивіться, чудові, від 100 гривень і сама менша 10 гривень. Тобто 10, 20, 30, 40, різна ціна. Для населення різного. Там, хто собі може дозволити, наприклад, ну, купити маленьку, купи маленьку, хто більшу, купи більшу. Всі тільки з лісу, просто ви бачите, вони замерзші, ще не обтрушені, нічого.
Я бачу, є маркування, да? Як це правильно?
Маркування є, це називається чіп від лісничого, що воно все законно, у нас є всі документи. Кожна ялинка має номер, по документам теж повинні бути цифри, все сходитися. Все, від метража воно все пишеться. Все, купляється, все зачислюється. Можна не переживати, все хорошо.
Довше простояло, можливо, є якісь поради.
Ну це якщо довше, це в пісок, тому що пісок, виходить, тримає вологу. І вона буде довше стояти в піску. Ну, трошки там може поливати водичкою періодично, щоб воно впітало і держало вологу, бо тому що пісок – це самий оптимальний варіант.
Ну, я больше отдаю преимущество сосне, как вы видите. В целом цены сравнительно такие же, как и в прошлом году, немножко повысились. То есть данная сосна стоит 83. То есть это, я считаю, недорого для.
А як вибір взагалі?
Насчет выбора, ну, сами видите, пока не очень. Думаю, в дальнейшем появится больше.
Той рік не цікавилися просто цінами, а в цьому році дивимося. Ті ялинки, які нам не подобаються, ціна подобається. А яка ялинка нам подобається, ціна не подобається. От і все.
Ну, вибір є, можна придбати чи ні?
Ну, як на мене, от я тут пройшлась, іменно на цьому ринку, то як мені немає вибору, тому що я хочу щось ще більш таке, ну, де можна подивитися трошки більш. Ну, а на живі ялинки, звісно, вибір є.
Новорічні ялинки на спеціально відведених ринках можна буде придбати до 31 грудня включно. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».